Виконуємо номер 69 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Розв'яжіть способом додавання систему рівнянь і три системи. Приступаємо до виконання. У нас перед змінною y коефіцієнти протилежні числа, тому можемо зразу виконувати додавання. Почленне 3х додати 2х – це буде 5х. Y додати мінус y буде 0. І 2 додати 3 буде 5. Знаходимо х. 5 ділимо на 5. Отримаємо х дорівнює 1. Тепер підставимо замість х1 у будь-яке, давайте в перше рівняння. Х дорівнює 1, 3 множимо на 1, додати y дорівнює 2. Х дорівнює 1, 3 додати y дорівнює 2. Переносимо 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде 2 відняти 3. Отримаємо х дорівнює 1, y дорівнює мінус 1. І записуємо відповідь. 1 і мінус 1. Переходимо до другого рівняння. Помножимо друге рівняння на мінус 1. Тоді при зміні х у нас будуть протилежні коефіцієнти. Перше рівняння переписали. 2х додати 3y дорівнює 1. Маємо мінус 2х додати 4y дорівнює 13. Ну, тепер можемо виконувати додавання. 2х додати мінус 2х – це буде 0, 3y додати 4y буде 7y. 1 додати 13 буде 14. І тепер знаходимо y. 14 поділимо на 7. Y дорівнює 2. Підставляємо у перше рівняння замість y2 знаходимо х. 2х додати 3 помножити на 2 дорівнює 1. 6 буде, 2х залишаю в цій частині, 6 переношу управо, змінивши знак на протилежний. Отримаємо y дорівнює 2, 2х дорівнює 1 відняти 6, це буде мінус 5. І тепер поділимо на 2, y дорівнює 2, х дорівнює мінус 2,5. Записуємо відповідь.
Мінус 2,5 і 2. І третє рівняння помножимо друге рівняння на перше рівняння на 3. Отримаємо 12х відняти 9y дорівнює 33. Друге рівняння переписали. У нас тепер при зміні y протилежні коефіцієнти. Виконуємо почлени додавання. 12х додати 5х – це буде 17х. Мінус 9y додати 9y – це буде 0. 33 додати 1 буде 34. І знаходимо х. 34 ділимо на 17, х дорівнює 2. Підставляємо замість х2 у перше рівняння. 4х дорівнює 2. 4 множимо на 2, віднімаємо 3y дорівнює 11. Маємо х дорівнює 2, мінус 3y дорівнює 4 на 2 – це буде 8. Переносимо, буде мінус 8. І тепер знаходимо y, х дорівнює 2, y дорівнює 11 відняти 8, це буде 3. І ділимо на мінус 3. Х у нас дорівнює 2, а y дорівнює мінус 1. Записуємо відповідь. 2 і мінус 1. Номер 69 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.